Всім привіт! Мене звати Анатолій, радий вас знову бачити у нас на каналі. Сьогодні ми вам покажемо оновлену лінійку Fisheye камер від компанії Hikvision. У нас сьогодні на огляді буде дванадцятимегапіксельна камера. У мене в руках коробка від цієї камери. Самої камери тут немає, ми її вже повісили і ми її тестуємо. Як ви бачите, компанія Hikvision змінила дизайн, тобто камера стала трошки, скажімо так, більш високою, але трошки компактнішою. Ця камера має кут огляду триста шістдесят градусів, тобто якщо ви її повісите в центрі кімнати, вона вам захопить повністю одну кімнату, і якщо її порівнювати з іншими камерами, то ви можете однією такою камерою замінити чотири звичайних стаціонарних камери. Крім самої камери, давайте подивимося, в комплектації, в принципі, нічого незвичайного немає. Тут була сама камера. В комплекті йде ключ для підключення, вставлення ес ді-картки. Є велика кількість стрічок для герметизації роз'ємів. І, звичайно ж, йде саме кріплення і йде додатковий ковпачок, який ви ставите на патчкорд, який підключаєте до камери, і вона фіксується. І цією стрічкою ви повинні її потім обмотати, і у вас буде надійне герметичне з'єднання. Так, ну і, звичайно, в комплекті є ще інструкція і трафарет, по якому ви можете виконати отвори для встановлення кріплення для камери. Єдине, що хочу звернути увагу, в неї відмінність від попередньої серії, що встановлення ес ді-карточки в попередній камері було, що ви її можете повісити. Тут був спереді спеціальний гвинтик, який ви відкручуєте, вставляєте туди ес ді-картку, і таким чином ви можете її повісити, якщо забули, і в будь-який момент поставити ес ді-картку. В новій моделі встановлення ес ді-картки відбувається з тильної сторони самої камери. Воно закріплене двома гвинтиками. Таким чином, якщо ви забудете поставити її і змонтували, вам треба її буде повністю демонтувати і потім поставити ес ді-картку. Найцікавіше в цій камері, крім інтерфейсу, знаходиться в її налаштуваннях, її програмному забезпеченні. Ми переходимо на веб-інтерфейс, ми камеру попередньо активували, змонтували і зробили деякі налаштування. При попаданні на веб-сторінку ми переходимо в розділ перегляду в реальному часі. От у нас відображається камера, ми її поставили якраз по коридору. У нас є вхід-вихід по коридору, і також у нас є вхід в нашу тестову зону і вхід в наш відділ. Що ми тут можемо змінити? Ну, по-перше, як і в попередній версії, у нас є різні типи встановлення. Це стеля, це стіна або це робочий стіл. І є різні режими відображення. В нас зараз режим відображення триста шістдесят градусів. От він у нас риб'яче око, так і називається. І в нас є додаткові різні вигляди. Це панорама, це вигляд чотири пе те зе, риб'яче око плюс три пе те зе, злиття чотири пе те зе і два канали по сто вісімдесят градусів. Давайте перейдемо в перший потік. Це в нас дванадцятимегапіксельна камера. Відповідно, в нас досить гарна роздільна здатність. Якщо ви таку камеру поставите десь в невеличкому приміщенні, то вона вам з гарною деталізацією буде показувати ті чи інші речі. Давайте вимкнемо цифровий зум і бачите, ми от приблизили напис на одягі нашого співробітника Hikvision. Як ви бачите, досить гарна деталізація. В режимі реального часу тут ми тільки можемо переглянути онлайн, змінити режим відображення. Ну, давайте спробуємо перейти. Дивіться, оскільки в нас на веб-інтерфейсі доступне тільки апаратне відображення, то якщо ми перемкнемо, нас просить перезапустити пристрій. Давайте ми зараз пройдемось по налаштуванням, а режими відображення я вам покажу, як це працює в іншому додатку. В новому інтерфейсі, хто не знає, з'явилися дві нові вкладки. Одна, яка відповідає за відображення отримання даних цієї камери, а інша, яка відповідає за налаштування відеоаналітики. Давайте підемо поступово. Спочатку ми налаштуємо і точніше покажемо, яка в нас відеоаналітика тут присутня, як вона налаштовується, а потім е, пройдемося, які дані ця камера нам віддає. У нас доступна на зараз в цій камері, як ви бачите, це HiOp камера, тобто в майбутньому ви можете написати або, можливо, Hikvision випустить якісь нові відеоаналітики, які ви зможете сюди завантажити. На зараз доступні два варіанти. Це сигналізація системи підрахунку людей і просто підрахунок людей. Ми вибрали сигналізацію підрахунку людей, і в налаштуваннях програми ви можете побачити, що нам доступні наступна відеоаналітика. Першу, це сигналізація підрахунку людей. Тобто в нас є зона, регіон один, в якій є певна кількість людей, і ми таким чином можемо їх підраховувати. Таких зон ми можемо додати декілька, зазвичай це три зони, і вона вам буде рахувати людей в цих зонах. Тобто ви можете поставити в касовій зоні, і на відміну від звичайних камер, в чому перевага такої системи Fisheye, що у вас камери можуть стояти не в один ряд, а можуть стояти в довільному порядку, тобто це може бути пару в ряд якась противоположної сторони, і таким чином ви однією камерою закриєте систему підрахунку декількох черг. Крім того, ви можете виводити інформацію по чергам на екран, можете вказувати інтервал сигналу і задати параметри, по яким у вас буде сигналізуватися тривога, коли у вас буде більше якої-то кількості людей в цій зоні, або більше часу перебування людей в цій зоні. Звичайно, є графік увімкнення, Можемо відреагувати його, наприклад, тільки в робочий час вашого магазину. Це буде статистика вестись, а в неробочий час, можливо, це прибирання, можливо, це викладка товару, у вас система працювати не буде. Ну і вивантаження даних можна включити в реальному часі або включити за графіком, і ця камера може передавати дані в вашу яку-то сі ар ем-систему, і таким чином ви завжди будете мати актуальну інформацію про кількість людей в черзі. Друге, це звичайна аналітика з нашої камери, це налаштування теплової карти. Тобто наша камера може рахувати людей, рахувати рухи цих людей, і ми можемо розуміти, яка зона є більш гарячою, яка зона є менш гарячою. Також у неї є графік вімкнення і е, типи вантаження даних, або час затримки, або час затримки і кількість людей в цій зоні. Досить цікавим функціоналом є аналіз перехресть. Тобто у нас умовно тут зараз є коридор, тобто коридор є вхід-вихід, і зона входу в тестову зону, от у нас справа знаходиться, і зона входу в офісну частину, вона знаходиться зліва. Система може нам рахувати, скільки людей протягом якогось часу пройшли в ту чи іншу зону. Тобто ми можемо налаштувати, от у нас, бачите, налаштовано правило, по якому система рахує, звідки людина вийшла і куди вона пройшла. Це, можливо, буде актуальна інформація для великих торгових центрів, розуміти, як поток відвідувачів ходить по вашому торговому центру. Потім я покажу в статистиці, як це працює, і ви зрозумієте, яку інформацію ви отримаєте. Ну і, звичайно, є графік ввімкнення, сповістити центр нагляду. В розділі накладення і захоплення ми просимо, щоб нам включались дані відеоаналітики в потоці і показували цілі на зображенні. Бачите, в додаткових даних можемо ще відфільтрувати розмір цілі, процент переміщення, мінімальна тривалість очікування в секундах і достовірність нашої інформації. Можна ще вімкнути накладення інтелектуальної інформації. Крім того, в нас ще є розділ «Інтелектуальна подія», де в нас знаходяться додаткові звичайні для стандартної лінійки камер. Це виявлення вторгнення, виявлення перетину лінії, вхід в область, вихід з області, виявлення е, залишених речей, предметів і виявлення видалення об'єктів. Ця аналітика може вмикатись додатково з основною відеоаналітикою. Наприклад, ми вмикаємо, включаємо, у нас з'явилося правило, малюємо область, наприклад, у нас тут збираються речі для тестування, і ми кажемо, що мінімальний розмір об'єкту буде от такий. Нажимаємо «Зберегти». І якщо в нас цю зону хтось принесе новий предмет, який до цього тут був відсутній, ми получимо тривогу. У нас є час затримки і чутливість, яку ми задаємо, наскільки об'єкти більше або менше будуть давати цю інформацію. Також можемо включити ще паралельно видалення об'єктів, додати зону. Ми аналогічно малюємо нашу зону. От можемо, у нас зараз максимальний об'єкт, давайте максимальний об'єкт. Малюємо Зону ми, ми ту ж саму тестову ячейку малюємо мінімальний розмір об'єкту, задаємо максимальний розмір об'єкту, час, наприклад, не більше дев'ятнадцяти секунд. Все, у нас правило збережено, тобто у нас зараз в камері налаштовано відеоаналітика по черзі, відеоаналітика по тепловій карті, відеоаналітика по аналізу перехресть, і також включено дві смарт-функції – це виявлення залишених речей і виявлення зникнення речей. Аналітика зникнення і появи речей. Тут нічого нового немає. Подивимося, які дані нам дає камера. Ми вже встигли зібрати з цієї камери по аналітиці підрахунку людей. Переходимо в розділ звітів, і в нас, ну, перше, це, це здання даних, це звичайна інформація, коли система там перезавантажилась, були якісь збої. Статистика управління черги. У нас область номер один, і ми можемо порахувати, тобто нам а, зараз показує режим аналізу часу очікування в черзі. Давайте переключимо ще, ще в режим стану черги. Так, виберіть область, виберіть. І от у нас показує, скільки відсотків було в тій чи іншій області, відповідно до параметрів, які ми включали. Можна ще задати, наприклад, людей більше десяти. Ну, оскільки в нас в цій зоні не буває більше десяти людей, там максимум чотири, в тій, в тій зоні може бути чотири-п'ять людини, то і система нам порахувала, що даних немає. Якщо виберемо час очікування в зоні, теж можемо задати параметр тривалість менше триста секунд, наприклад, більше шестисот секунд. Весь час забуваю вибирати область, от вам рисує такий графік. Його можна експортувати, можна експортувати в текстовому файлі, а можна експортувати в файлі Excel. Друга статистика – це теплова карта. У нас є два режими – просторова теплова карта і часова теплова карта. Різниця, що часова теплова карта – це в нас у вигляді графіку, а просторова теплова карта – це в вигляді зображення, де різними кольорами буде відображатися інформація, де люди часто бувають, а де люди бувають рідко. В нас інформація ще не встигла зібратися, тому як тільки ми зберемо інформацію, ми дозавантажимо цю інформацію, показати, як вона працює. Як ви бачите, зараз у нас інформація відсутня. І аналіз перехресть, оскільки в нас є чотири напрямки А, Б, С, Д, вибираємо напрямок А, от щоденний звіт, і натискаємо пошук. Дивіться, в напрямку А от пройшло стільки людей, в напрямку Д, С і Б, як ви бачите, вісім людей, сорок п'ять людей, три людини. Тобто вхід був з напрямку А в напрямку С, за сьогодні пройшло сорок п'ять людей. На картинці це вісімдесят відсотків всіх людей, які ходили протягом дня. Давайте в нас основний вхід це С. Подивимося, скільки в нас тут людей пройшло. Як ви бачите, з виходу С В напрямку А пройшло п'ятдесят сім людей, з С в напрямку Б в тестову зону вісімнадцять, з С на Д пройшло тридцять шість. Тобто ми аналізуємо, з якого напрямку входа, на який напрямок виходу проходили яка кількість людей. Це може бути як щоденний звіт, щотижневий звіт, щомісячний і щорічний. Таким чином, в великих торгових розважальних центрах, де є в коридорах розгалудження в різні напрямки, така камера може вказувати, з якого напрямку в який напрямок люди частіше ходять. Досить гарна аналітика, зрозуміти, якщо там у вас фудкорти, або якщо у вас там якась реклама, чи може якісь інші магазини. Ви можете аналізувати, як люди ходять у вас в торговому центрі, і таким чином приймати ті чи інші дії, щоб або змінювати напрямок руху людей, або навпаки його залишити так, як це вам потрібно. Крім того, в конфігурації налаштування тут все залишається як в звичайній камері. Ми можемо змінити роздільну здатність. Камера має вбудований мікрофон, відповідно, потік відео-аудіо. Ми можемо записувати це відео і аудіо з камери. Є додатковий потік. Також ми можемо скоригувати зображення по яскравості, експозиції, перемикання день-ніч, скоригувати область V D R або область B L C. Ну, можемо зараз, наприклад, от, трошки змінити область V D R. Хто знає, тут не зовсім правильна конфігурація для області V D R. У нас немає зараз висококонтрастного якого-то зображення. Навіть в нас попадає сюди вікно, але в нас зараз на вулиці пасмурно, і тому у нас V D R повинен бути вимкнутий. Але якщо ви поставите камеру, де є така ситуація, що у вас є висококонтрастне зображення, ви можете вімкнути V D R. Так, ідемо далі. З налаштувань, що в нас тут ще з налаштувань, що може бути тут корисне? Тобто в нас є користувачі, також ми бачимо, які користувачі зараз знаходяться в системі і підключені. В налаштуваннях мережі це в нас тут стандартно, до мережевих служб всі стандартні мережеві служби є. Є доступ до платформи через протоколи I S U P. Ви можете включити Hik-Connect. Якщо ви хочете включити ONVIF, відповідно, включаєте його в цьому розділі, але треба обов'язково додати нового користувача. І е, вмикання служби S D K, ви можете їх вимкнути або вімкнути. Давайте просто пройдемось по параметрам, ще які є в цій системі: налаштування відео, налаштування аудіо. Як ви бачите, в аудіо присутні такі кодеки, як ем пе три A A C, досить гарні кодеки. В нас є мікрофонний вхід, а також ми можемо додатково підключити лінійний вхід. І в нас є вбудований динамік, відповідно, ми можемо скоригувати гучність нашої камери. Є фіксована область, де можемо покращити, це область інтересу, де можемо збільшити бітрейт, якщо це потрібно.
Ну і можемо включити, наприклад, увімкнути подвійний V C A, тобто будемо дивитися інформацію, де зараз спрацювала відеоаналітика. Так, по налаштуванню зображення, О С Д, маски конфіденційності і накладення зображення тут все стандартно. Можемо завантажити якусь картинку, і вона буде відображатися у нас на камері. В розділі зберігання в нас тут є зараз картка, яка відформатована. Карточка, як ви бачите, на шістдесят чотири гігабайта. У нас встановлено квота на зображення і на запис відеоархіву. Бачимо, що зображення у нас все вільно, а відеоархів у нас для запису залишилось пів гігабайта. Тобто по пулу для відеоархіва у нас вже все записано. Тобто, бачите, вона у нас налаштована двадцять п'ять на шістдесят п'ять і десять відсотків ще є для запису даних. Це ваша інформація по відеоаналітиці черги, теплової карти та е, аналізу перехрестя. Також можна підключити мережевий жорсткий диск або хмарне сховище. І в налаштуванні графіку, бачите, в мене включено запис по детектору руху, тобто на карточку пишеться відеоархів по детектору руху. Зйомка в мене включена безперервна, але по активації події, оскільки в мене до цього ніяких подій не було включено, була включена тільки аналітика, то відповідно і зображення в нас були відсутні. Із звичайних подій є детектор руху, пошкодження відео, виявлення сигнал тривоги, діагностика якості відео і е, є ось цікаве виявлення помилки звуку. В мене налаштований е, режим раптового збільшення інтенсивності. Поріг я поставив на шістдесят вісім відсотків, це оця от шкала. І ми бачимо, що зараз біля камери є якийсь звук, який не перевищує е, цієї похибки. Якщо ми підійдемо до камери і, наприклад, хтось гучно щось там кинеть коробку в зону, де ми визначили, що не потрібно там нічого кидати, нічого брати, можливо, це створить великий шум, і наша камера просигналізує, що в зоні дії нашої камери є шумна подія, і видасть інформацію оператору або іншій особі. Є виявлення розфокусування, але для нашої камери воно трошки не актуальне. Дивіться, у нас камера з фіксованим об'єктивом. Виявлення розфокусування — це може трапитися виключно по якимось проблемам з самим об'єктивом, тому там умисної дії такої бути не може. Може бути виявлення зміни сцени, але для цього, якщо камеру хтось зніме, то у вас можна включити таку смарт-подію, і інформація про зміни сцени вам буде надана. І є ще функція виявлення вібрації, тобто якщо ми її включимо і у нас камера почне дуже вібрувати, вона може подати сигнал, що конструкція, на якій встановлена камера, наприклад, або сама камера, вона почала вібрувати, і можна е, зробити висновки, що, можливо, відкрутилися кріплення або ослабли, і треба визвати службу експлуатації чи, можливо, обслуговуючу компанію для того, щоб вона виправила ці недоліки. Також ми можемо підключити F T P протокол, вивантажувати туди дані, можемо налаштувати e-mail для відправки подій.
І налаштувати сигнал тривоги входу і сигнал тривоги виходу. Це в нас е, всі налаштування безпосередньо е, на самій камері на веб-інтерфейсі. Давайте ми зараз подивимося, е, як е, працюють оці відображення в програмному забезпеченні. Ми запустили ivms чотири двісті, додали сюди камеру, переключаємося в режим перегляду. От ми бачимо, що в нас є налаштована зона нашої жовта, це наша зона підрахунку людей в черзі. У нас є зона аналізу перехресть і в нас є аналітика залишених загублених речей. Правою кнопкою миші переходимо в розширення об'єктива і в нижній частині от у нас є режим встановлення і режим відображення. Давайте послідовно по всім перейдемося. Бачите, в нас є дві картинки сто вісімдесят градусів. А у нас отакий є триста шістдесят в одному такому зображенні. Ми можемо збільшувати, зменшувати і е, оптичне збільшення, скажімо так, і е, подивитися ту зону, яка нам е, цікава. Ще є е, от такий от режим перегляду, якби панорама, плюс якась зона, яку ми можемо е, або збільшувати, або зменшувати, і таким чином переглядати, що тут знаходиться. Досить популярна це коли в нас є триста шістдесят градусів в одній зоні, і в нас є декілька зон перегляду, який зрозумілий нашому оку. Тобто, і ми можемо його ще переміщувати, теж збільшуючи чи зменшуючи цифрове чи оптичне збільшення. Тобто в нас тут просто більше таких каналів з'явилося. Це в нас триста шістдесят плюс дев'ять зображень. Це в нас дві таких, як ви бачите, бачите, от по центру в нас з'явився триста шістдесят, і ми можемо вибрати ту зону, яку нам потрібно. Коли я е, убираю мишку, перевожу з центральної частини в іншу, ми можемо подивитися, наприклад, будемо контролювати е, е, вхід в тестову зону, і, наприклад, я буду дивитися е, на роботу інженерів. Просто чотири відображення різних зон. Е, триста шістдесят плюс три картинки, триста шістдесят дев'ять картинок. Дивіться, це такий цікавий режим максимального якості. Тобто у нас тут максимальне збільшення один ікс, тобто у нас цифрове збільшення тут не працює. І е, коли я мишкою зажимаю лівою кнопкою, я е, дивлюся ту чи іншу зону, а скролером миші я керую збільшенням або е, зменшенням е, зображення. Те ж саме можна сказати, але трошки іншій інтерпретації.
І останній режим — це в нас от такий от циліндрик, де теж можна його крутити. Кожен може собі знайти той режим відображення, який йому буде найбільш до вподоби. Так, і ми перейшли в режим перегляду відеоархіву, тобто ми можемо бачимо, коли в нас записувалася камера. От ми зараз перескочили в ту чи іншу зону і можемо дивитися, що відбувалося. Тобто цей запис у нас відбувався безпосередньо на камері. Що цікаво, переходимо в розширення об'єктива, в режимі відеозображення, і як ви бачите, оці всі режими, тобто я зараз, бачите, сижу за столом в цей момент, але при цьому я зараз записую це відео. Тобто всі режими відображення і розширення камери риб'яче око, воно працює не тільки в режимі реального часу, а й записаним відеозображенням, що може бути зручним для пошуку тих чи інших подій, чи яких-то особливостей на відео, які ви шукаєте. Як ви бачите, нова лінійка камер Fisheye від компанії Hikvision, вона оновила не тільки зовнішній, але й внутрішню структуру. Досить цікаве програмне забезпечення, більш широкий функціонал, ніж було в попередній версії. Її тепер можна використовувати для рітейлу не тільки як теплову карту, а і додатково включити майже дві додаткових функції. Це аналіз касових зон, тобто скільки людей в черзі перебуває, а також і аналіз перехрест. Якщо вам було цікаво, обов'язково поставте лайк. Якщо щось у вас виникли додаткові питання, пишіть під цим відео або звертайтесь в нашу службу підтримки. І з вас, звичайно, хто ще не підписався і хоче бути в курсі останніх новинок, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!